Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 16 серпня 2023 року. Знаходжусь я в Київській області, в Обухівському районі. Хочу показати вам форму загорулька під назвою АРІАННА. На сьогоднішній день вона в моїх умовах повністю готова. В такому стані в мене кущик. Це посадка весни 22 року вегетуючим саджанцем. За 22 рік я виростив два рукава. В цьому році перший сигнальний урожай вона дала. Маємо на кущику 6 гронок, приблизно по кілограму кожна. З цієї сторони чуть менше. Має красивий жовтий колір, але на сонці бере загарчик. По вазі ягоди маємо ягоду. От найбільшу я зрізав 10 грамів, 6 і 3 грами. В общем, такі в неї ягідки. Колір дуже привабливий на сонці. В розрізі вона має такий вигляд. Більша ягодка має 4 насінинки. Ті, що поменші, мають взагалі рудиментик невеликий. М'якіть доволі щільна, про що свідчить ця біла кайомка по кругу. По цукру вона набрала 16 брікс. Доволі солодка, гармонійного смаку. Автор заявляв мускат у цій формі, але в моїх умовах його немає. Просто гармонійний смак. Маю її два кущика. Зараз покажу вам другий.
Ми перейшли до другого кущика. У нас тут 7 гронок. Також вона на сонечко загар тут взяла. Такий вигляд. По силі росту я би сказав, що сила росту в неї середня. Не дуже сильно росла. В мене є на участку другі форми, які ростуть дуже сильно. Загалом форма мені дуже сподобалась. Вона одна з найперших на моїй ділянці готова до вживання. Варто зазначити, що технічна зрілість у неї настала набагато раніше, мабуть, тиждень назад. Але так як виноград ми полюбляємо смачний, солодкий, то я трошки тримаю його на кущу, щоб він набрав цукор в повній мірі. До зустрічі, друзі!